Покербет. Обирай свій спорт.
У росіян палає і продовжує палати, і буде палати. Ранковий приліт безпілотника у Смоленську. Реакція очевидців ми зараз з вами подивимося. За інформацією місцевої влади, так би мовити, над містом було щось подавлено, 5 дронів, вони так написали. Ну, звісно, у них завжди все подавлено, і інтелект в тому числі. Давайте подивимось.
Да. Все, он туда. Да ладно. Или они его посадили просто. Новую жизнь.
В тому числі бавовна продовжується і на території Криму. Рух Кримським мостом тимчасово перекрили, і також вибухи в Джанкої. Будемо спостерігати і моніторити, і тримати руку на пульсі щодо того, що саме там відбувається. Ну, звісно, одразу можна сказати, що відбувається пропрацювання території нашими Збройними силами України. А саме вибиття логістики, ускладнення цієї логістики, в тому числі і от перед холодами, перед осінньо-зимовим періодом, звісно, все складніше буде їм заправляти їхні танки, якщо топливо не буде, паливо не буде надходити саме до першої лінії, до другої, чи які там взагалі лінії ще залишилися, як вони там влаштовані. Одне знаємо точно, що ця праця продовжується вже достатньо стабільно. Не перший день і не перший тиждень ми бачимо, що бавовна триває. А результати цієї бавовни, ну, вони довгострокові, можна сказати, тому що щось подібне ми з вами бачили на правому березі Дніпра, Херсонської області, і, звісно, там була постійна бавовна. І у підсумку ми побачили, що росіяни пішли, накиваючи п'ятами. Ну що ж, друзі, давайте будемо аналізувати те, що відбувається у нас в світі, і як це все буде змінювати наше з вами життя. Ігор Чаленко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, бажаю здоров'я.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте говорити. На виборах у Словаччині за попередніми результатами після підрахунку майже всіх голосів перемогу здобула антиукраїнська партія екс-прем'єра Роберта Фіцо. На другому місці опинилась прогресивна Словаччина, партія так називається, близько до чинної президентки. Тож, що це означає для нас? Бо саме ця партія, наскільки я розумію, виступала проти відправки допомоги Україні.
Ну, по-перше, не треба одразу лякатися, бо попереду у них коаліційні перемовини. Жодна з партій не отримала більшість. Абсолютно таким чином, навіть у разі формування коаліції на чолі і буде там прем'єрство Фіцо, це не означає, що всі заяви, які звучали під час передвиборчих баталій, що вони будуть реалізовуватись. Тому що завжди в коаліції є таке правило, що ми бачимо, в принципі, де усереднення позицій, але, звичайно, це величезні ризики на сьогодні, тому що допомога Словаччини, яку ми отримували до цього моменту, ну, це можна вважати як всупереч, а не завдяки. І дуже добре, що нам вдавалося і організувати і як ремонтний майданчик, як майданчик, відповідно, логістичний. Також пам'ятаємо і винищувачі Міг-29, звідки були. Тобто, в принципі, Словаччина, вона вже дала основний такий поштовх і допомогу у війні проти Російської Федерації. Але дійсно ризики прем'єрства Фіцо, вони існують. Будемо говорити максимально об'єктивно. Якщо людину одним із перших вітає прем'єр Орбан з Угорщини, то ми цілком можемо характеризувати, які ж плани у пана Фіцо. Але, тим не менш, ну і плюс, знову ж таки, включіть федеральні канали Російської Федерації, їхні телеграм-помийки. Тобто ви бачите, що дійсно зараз іде якесь просто, знаєте, свято їхньої пропаганди. Але, тим не менш, я підкреслюю, що все рівно Словаччина, вона лишається членом Європейського Союзу, і, відповідно, на неї так само будуть впливати загальною європейською політикою і стимулювати до прийняття правильних рішень, ну, очевидно, як і це було і з Угорщиною. Але, тим не менш, звичайно, будемо спостерігати. Не факт, що Фіцо стане прем'єр-міністром, можливо, коаліцію все-таки зможуть створити і на чолі з прогресивною Словаччиною. Тому тут ще будемо споглядати.
Не все так однозначно, так?
Але ситуація... Так, не все так однозначно, але ситуація дійсно вона є загрозливою, але не катастрофічною на даному етапі.